Кілька кліків і час відвідування призначений. Отак цивілізовано та швидко працює електронна черга у центрі надання адміністративних послуг у селищі Ясіня. Відповідне обладнання тут щойно встановили.
Що значно спрощує роботу та є надзвичайно зручним для наших відвідувачів, адже з початком повномасштабної війни кількість осіб, переселених осіб значно зросла в нашій громаді. Всі ці особи звертаються за послугами до нашого ЦНАПу, що електронна черга дає змогу ефективно приймати людей, керувати чергою, адже
Запровадили аналогічну електронну чергу і у ЦНАПі Кам'янської громади.
Пріоритетів Мінцифри на сьогодні це є розвиток мережі ЦНАПу та спрощення процесу надання адмінпослуг. Електронна черга – це одна з цих ідей, які вони запроваджують. Це зручно, це швидко, це мобільно, де люди зможуть заощаджувати свій час. Для наших працівників це також є плюс, де вони не будуть мати черги, де буде розвантажено, де буде удобно. І я думаю, що в майбутньому буде доступ по онлайн запису по черзі, де людина зможе сама вдома записатися, на яку годину їй потрібно, щоб заощадити час і без черги надати їй швидко ту послугу, яку вона собі вибере.
Обладнання дороговартісне – майже вісім тисяч євро коштує кожна установка.
Монітор величезний, який буде показувати людині, що який, ну, її номер. Потім будуть табло, на яких буде відсвічуватися навколо кожного адміністратора. Це буде система, де людина приходить, реєструється. Тобто це такий комплекс такої електронної черги, яка дасть змогу нам економити час, а також не чекати довго у черзі і отримати свій талончик і зареєструватися.
Крім Ясінянської та Кам'янської громад, такі ж електронні черги встановили у селищах Великий Бичків, Вилок, Дубове, Буштино та селах Довге і Білки. Загалом вісім ЦНАПів краю отримали сучасне обладнання для надання послуг.
Нам вдалося її втілити завдяки військовій адміністрації, а також програмі ПРООН в Україні, яка допомагає розвитку громад. Це фінансова підтримка уряду Великої Британії в Україні. Це вже неодноразова допомога ПРООН для нас. Тому ми з ними тісно співпрацюємо. Ми були відібрані, були в Україні три області – це Франківська, Херсонська, а також обрали і Закарпатську область.
Обирали громади за кількістю населення, де понад десять тисяч місцевих жителів та значна чисельність внутрішньо переміщених осіб, аби контролювати потік отримувачів послуг у ЦНАПах.